Або чи можливо те, що е, відповідні структури Польської Республіки просто займатимуться певними депутатами, людьми, які з ними працюють, тому що, ну, от, скажімо, в Німеччині були виявлені люди, які були помічниками депутатів Бундестагу, які працювали відверто на Федеральну службу безпеки Російської Федерації, знайшли їхні контакти з російськими посадовцями, полковником Еф Ес Бе, який прямо керував цими людьми. І вони, до речі, впливали на своїх депутатів, які ухвалювали або долучалися до ухвалення антиукраїнських, антиєвропейських рішень. То, можливо, просто варто зайнятися тими людьми, які це організовують, ну і спробувати з'ясувати, чи мають вони безпосередній чи опосередкований контакт з ворогом, якщо немає зовсім жодної економічної складової, тут немає жодної економічної складової, то, можливо, це просто е, свідома диверсія ворога через громадян Польщі.
Ну, безумовно, тут не треба, знаєте, ні конспірологією займатися, ні бути якимось фахівцем з, від історії чи сьогодення спеціальних служб, щоб зрозуміти, що, звичайно, в цій, в цій всій історії прослідковується російський слід, і він дуже такий чіткий, і, в, в, і він просувається через відомі особи. Але проблема не тільки в цьому, не, не, не лише в цьому. На жаль, про, в, в, якраз і бути те, чи політики агентами Росії, було елементом передвиборчої кампанії в Польщі. І колишня правляча партія «Право і справедливість» хотіла задекретувати, що прем'єр Туск і його найближчі соратники, міністр Сікорський, міністр Сєнкевич – це російські агенти впливу. Тобто дійшла ситуація до таких абсурдів, на жаль. Ми маємо до діла, на жаль, в Польщі треба сказати, що процес деструкції, демонтажу держави і її нормальних органів зайшов дуже глибоко. От дуже глибоко. І зараз намагаються привернути, звичайно, це керованість країною, ідея, це складно і тяжко, але через силу цього популізму і демагогії лобі фермерів, лобі селян, умовно, та чи мешканців села, тут, на жаль, склався певний консенсус, а за тим стоять, ну, дуже, дуже такі чіткі меркантильні інтереси великих власників землі в Польщі, плюс великих агро, агро, агрохолдингів, які за, за цим збуренням, за цим всім тримають нитки, як ляльководи, і просто змітають всяку конкуренцію, а ще й насправді вони займалися імпортом українського зерна в дві тисячі двадцять другому, початку двадцять третього року, і вони хочуть ці кінці в воду запхати, щоб їхньої їди не було.
Тобто, вибачте, тобто вони купували за ну, дешевше українське зерно, а потім на європейських ринках продавали його вже за своєю ціною, так?
А. Ну і в Польщі були такі, звичайно, випадки. Ну ж, пане Василю, пам'ятаєте двадцять другий рік, початок двадцять третього? Ну ж аграрії українські приходили, кажуть, ну в мене тонни, тонни, бо не було де продати.
Тонни того зерна, ну хоч, ну що я маю палити це зерно і так, ну це хліб, ну не можна палити хліба. Ну я продам за будь-яку ціну, хай то вивозить, хоч трохи копійки якісь зароблю. Ну ж пам'ятаєте цю ситуацію. Натомість з цієї ситуації робиться сьогодні проблему не тих, хто купляв до Польщі і завозив за такими цінами, такі саме, саме явище українського зерна. Бо в кінцевому рахунку виходить так, що Україна, українське зерно виступають як така екзистенційна загроза Польщі і поляків. І говориться оце, що завозили нам тут технічне зерно і чуть вони борошно з цього технічного зерна робили, це виявилося абсолютним фейком. Абсолютним фейком. І задіяні це були ЗМІ, провідні польські ЗМІ, які цитуються всі і так далі, що вони серйозно тим займалися. Прокуратура вела розслідування, нічого це не виявилося. Тепер цей ніс віце-міністра, знаєте, служить за основний інструмент органолептичний, так, до вимірювання смороду цукру чи, не, чи відсутності цього смороду цукру. Тобто все поставлено на хвору голову. І з цим треба боротися. Я не знаю, чи не, не допоможуть цьому виявляти і називати прізвища тих людей в ЗМІ, просто щоб журналісти працювали і питали тих політиків, що ви робите.
Я, до речі, закликаю наших глядачів і слухачів долучатися, лайкайте, поширюйте, коментуйте це відео і прошу, щоб ви відповіли на запитання, чи вважаєте ви, що Росія доклала своєї руки до того, що відбувається зараз на українсько-польських кордонах, і як, на вашу думку, варто вирішувати це питання? Його має вирішувати Брюссель, ну, столиця Європейського Союзу, умовно кажучи, європейці, чиновники Європейської комісії, чи це має бути домовленість між українською і польською стороною?